Розказувати ще дуже довго. Там є таке, що Дем'ян, котрого настановили сотником в славному містечку Конотопі замість пана Забрьохи, дуже швидко щось перед начальством процвиндрив і його сотенство забрали. А його жінка Олена <laughs> якось там щось там проброїла з молодим красивим писарем, що замість Пістряка став. Я не знаю, що і як, але Дем'ян їй очіпок збив. Всі патли пообривав і очі попідбивав. Не пожили Олена й Дем'ян в ладу. А за чим кинулися до відьми? За чим через чаклування й ворожіння, покинувши закон святий, собі побралися? Хоч і прийняли шлюб, та вже ж не через Божу волю. А Забрьоху Пістряка більше не бачили в Конотопі. Кажуть, подались кудись далеко у світи. І де їх тільки не бачили, то все людям на сміх. Ось така вона, конотопська відьма.